Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 489-та доба повномасштабної війни Росії проти України. Світові зірки продовжують стояти з нами проти зла. Так, легендарні Scorpions потужно підтримали Україну в Гданську. Хлопці змінили текст свого хіта «Wind of Change», знаного в усьому світі. Якщо раніше у тексті згадувалася Москва, тепер ці рядки переписали. Відповідно, пісня розпочинається зі слів «Тепер послухай моє серце, воно каже Україна».
Now listen to my heart. It says Ukraine, waiting for the wind to change. Oh, here we go. Take me to the magic of the moment, where the children of tomorrow dream away in the wind of change.
Українська співачка Тіна Кароль стала голосуючим членом однієї з найпрестижніших музичних премій світу – премії американської студії звукозапису. Про це вона повідомила у своїх соцмережах. У своєму пості Тіна Кароль зазначила, що відчуває неймовірну честь і вдячність за те, що її прийняли в музичну родину Греммі. Вітаємо Тіну і Роксолану. Співачка представила мудвідео на нову пісню «Сумую циклічно» з нового міні-альбому «Настрій спішити жити». Пісню співачка написала за мотивами поезії поета Юрія Іздрика. Вона присвячена коханню.
То накриє, то попустить, то попустить, то знов накриє, то на місці, а йому пустка, то на місці пустки живе, ну і так воно все гойдає, нефігові такі качелі. Чи триватиме так і далі, чи мене все і забуду, чи мене все таки знову охопить смуток, чи мене все і забуду я, чи мене все таки знову охопить смуток.
У Злати Огнєвіч, знаєте, теж усе циклічно, почуття в її шанувальників час від часу загострюються, і хлопці починають переслідувати Злату. Вперше про нового переслідувача вона повідомила декілька днів тому. Чоловік постійно приходить до її будинку, приносить квіти, тепер же почав телефонувати.
Історія з переслідувачем продовжується. Сьогодні вранці він мені дзвонив, десь знайшов мій номер, питав, який в мене вагон і що, типу, в лапках викликано таксі, щоб мене відвезти. Ну, я не в шоці, тому що я вже звикла, таких людей багато. Я поки нічого не роблю з цим, тому що він не агресивний, але він названює в мій будинок консьєржу і питає, коли я повернусь і чи вдома я. У мене ще трошки побуде терпіння, а потім Потім воно закінчиться і будуть дії стосовно нього.
Наостанок розкажу чудову новину. Ведуча єдиного марафону новин Наталя Островська готується вперше стати мамою. Радісною новиною, зворушливим фото вона поділилася на своїй сторінці в Інстаграм. На світлині телеведуча обіймає свого чоловіка і тримає в руках знімок УЗД. Вітаємо Наталю! Скоро народиться ще один українець або україночка. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.